Власне, команда викладачів та студентів фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуша вже впродовж трьох років активно займається благодійною такою діяльністю, зокрема до свята Дня Святого Миколая. Цьогоріч ми акцентували всю свою увагу, всі свої зусилля для дітей-сиріт та дітей, які мають статус вимушено переселених і постраждали від російської агресії. Тому нашими викладачами, студентами спільно з товариством з обмеженою відповідальності КІМ та громадською організацією «Громадський простір Калуша» з їхньою допомогою ми організували сьогоднішню таку велику благодійну акцію, власне, для цих діток.
Майстер-клас для розмалювання новорічних ялиночок, фігурок і іграшок. Кожна дитина мріє про свято Миколая і з нетерпінням його чекає. Тому ми вирішили створити свято в нашому закладі.
Наша співпраця почалася ще з двадцятого року, якщо не помиляюся. Ми підписали меморандум про співпрацю трьохсторонній. Це є громадська організація «Громадський простір», Калуська інформаційна мережа інтернет-провайдер і Фаховий коледж культури і мистецтв. Одного дня вийшла така ідея, щоб об'єднати ці зусилля, і таким чином можна охопити більше дітей, можна більше допомогти. Ну, скажімо, у нас є фінансові можливості допомогти як інтернет-провайдера, і тому ми вирішили таку підписати такий меморандум про співпрацю. Останні роки ми їздили також в дитячі будинки сиротинці, це в Тлумачі, також в Долині, і також допомагали добродії Калуській. Це такий ми також їздили з театральною виставою, з такими різними смаколиками, піцами, для того, щоб подарувати діткам свято.
В Калуші, мабуть, більше півроку.
Я так розумію, що ви з батьками сюди евакуювалися, так?
Без батьків, тільки з братом.
З братиком, так?
Так.
А де твої батьки?
Вони залишились там.
У рідному місті, так? Тимур, ще скажи, будь ласка, чи віриш ти в новорічні дива?
Угу.
І що би ти взагалі хотів побажати нашим захисникам і всім українцям?
Так, я вірю, я хотів би їм побажати перемоги і пошвидше до своїх їм дітей повернутись.
А ти взагалі писала лист новорічний Святому Миколаю?
Так.
І що ти будеш просити в цьому листі?
Генератор.
Генератор? Така цікава е, думка. А кому саме?
Сім'ї.
Сім'ї. Це на випадок, якщо не буде світла, так?
То
А окрім генератора, ще щось можливо? Будь ласка, що би ти хотіла побажати всім людям у новому році?
цукерки. Мира, добра, злагоди.
Миру? А, так, а нашим захисникам?
Щоб пошвидше війна закінчилась.
Спільно у співпраці такій тісній ми працюємо з Лесею Дзунзою, яка нам люб'язно допомогла і запросила сьогодні до нашого закладу освіти категорію цих діток. Ми підготували сто двадцять подарунків, солодких подарунків, і це вони отримують від Святого Миколая, власне, в процесі вистави, яка зараз відбувається у нашому закладі освіти. Далі ми запрошуємо їх на майстер-клас, де наші студенти та викладачі образотворчого мистецтва проведуть майстер-клас для діток з виготовлення і розмалювання, власне, іграшки новорічної, яку вони зможуть на свою святкову ялинку одягнути.